Всім привіт! Погнали турнірити другий день. Маємо нашого швидкого турніру. Так, оборона. Оборона стоїть поки що. Ой, в мене рахунок. чотири четвірки. Що сьогодні буде в атаках? Ти ніби гарно б'єш, так ріже оборону. А, змія це у нас контра, і будемо смажитися. Взяти зелених сюди чи як? Зелених, зелених. Зелених, але лишимо що все, що синіх, і буде в мене сонька не така. Де вона там? Така, будемо знімати каку. Так, ем, а з приводу зелених доведеться, мабуть, взяти Мелендера отаким. Ну і, мабуть, по стандарту Гензеля. То блокує. Так, це блокується. У нас лише не блокується Азмія, правильно? А, ні, цей фіолетовий теж може не заблокуватись. Ну, звичайно, без червоних, без ударників буде зараз набагато гірше. Бо в нас буде набагато менше шкоди. Так, треба зелене-синє. Сині є два по три. Це у нас сонька буде. А далі нема. А далі нема. Поганувато. Ну, добре, заберемо тут. <laughs> Як погано, що я викинула. Що я викинула <laughs> червоних. Знаєте що? Хоча там трохи зелені в мене роз'їдуть, тому що я хотіла зірвати червоні. Ну, добре. Ризикнем. Так, синіх дуже багато приїхало, майже цю вбило, але трохи не добило. Так, я пропоную, знаєте що, бафнемося, вдаримо. Так, нормально, живемо. Це зараз свого мегаміньйона, звичайно, тут дасть. Ну, то таке. Будемо зараз з ним тоді воювати.
А як зробимо? А нехай отак. Азмія, до побачення. Цього зарядили. Поганувато, звичайно. Кого? Гензеля. Гензель вижив. Тоді лікуємося, попробуємо того чудіка добити. Трохи не добили, ну, може, камінчиками вийде. Так, є, добили. А ну, заблокуєшся чи ні? Не захотів, але ми його вбили. Так, все, і цього добили. Тут вийшло теж все окей, все легко. Але контра. Тут контра дуже погризла моїх. Блін, маємо кабана. Кабан — це погано. Це дуже погано, лісю це теж погано. Взяти би фіолетових. Але, але, наприклад, Сабіну в костюмі. А ще кого до неї? Ти блокуєшся? Так, цей блокується. У нас тут лише Азмія може відмахнутися. Цю поставимо тоді десь в край. Пані. Так, а цього, ну, нехай буде. Мені не хочеться фіолетових брати, якщо чесно, не дуже хочу. Просто якщо вийде, то поставити хіба тоді на цього, на кабана заборону. Так, а ще кого? Ну, наприклад, цього чудіка. Але, але він мені тут не подобається. Треба було, мабуть, взяти або ще якось лікаря краще. Або його десь вкрай. Так, синьо-фіолетових. Не дуже. Є трійка синіх. Ну і все, мабуть, на цьому. Ще трійка фіолетових, але це все мало. Дуже багато червоних. Синіх немає. До кабана я не встигаю.
Так. Ну, нехай, ще не, не так погано, як могло би бути. Зараз нам не так буде больно ще. Цікаво, мене ця виживе чи ні, Сабіна? Майже. Тоді можна цих заблокувати. З приводу Соньки, навіть не знаю. Можливо, нехай почекає поки що. Не так, отак. Нехай трохи сині підтягнемо. Складемо, відлікуємося. <laughs> Задиспелила гадость мені Сабіну. Як всі гарно тицяли в цього, га? Фіолетові там під'їдуть трошки. Але все одно ситуація, в принципі, фігова. Якщо я цього вбиваю, вісімсот багатовато, я можу її не вбити. Але мене тут ще кабан дуже напрягає. У нього дуже багато здоров'я. А кабан напрягав прям дуже. Так, цю вбили, це добре. Тепер нехай так. Окей, ми всі зарядилися. Тут вже вирили. Ставимо заборону і будемо бити. Можна кабана добити, щоб я вже про нього не хвилювалася. Відмахнулася від травління. А ну, зніме, зняла. Ну, зняла, то зняла. Тут вже це не дуже так. Все одно довго, нудно, але зробимо все так, як треба.
Так, можна взяти фіолетових. Можливо, вона якраз, звичайно, не в таймінг. Все <laughs> знову. Ну, нічого. Так, бафнемося, стукнем. Що тоді взяти Соньку? Нехай. Або вже нехай буде грім. Доб'єм, не доб'єм. Відродження. Блін, зараз полікується. Як я це люблю. Ну, ви бачили, у нас вже нова війна. Буде кровава. Це, звичайно, буде халепа. Не дуже я люблю таке. Мабуть, буде вже попідгрально, але побачимо. Дуже погана команда. Прям дуже-дуже. Лісю, лісю. Кедман, який поставить заборону. Буде багато каки. Швидше за все, що ми, мабуть, тут заберемо Кирила і поставимо Рігарда в оригіналі. Або не Кирила навіть, а Протея. Зробимо трошки по-іншому. Цю дівчину, де вона там? Сюди. Так. Цього нехай сюди. Сюди взагалі, якби, звичайно, ударників взяти. Можливо, тоді сюди не... Але з мене з червоних, якщо взяти ударників, в мене не буде кому знімати каку. Це буде проблема. Так, грім де. У гріма щось погані загони. Не туди оці заберемо. А цьому нехай такі будуть. Що можу сказати? В нас, ну, заблокуватись може це Сонька. Ну, це що стопроцентово. А в інших є шанс зробити супротив. Двоє знімають каку. Одна диспелить. Ну, ніби. Але мені не подобається цій компашці грім. Але з іншої сторони, не дуже в мене є тут і варіанти. Кого взяти з фіолетових, таких, щоб там не блокувалися. Є можливість взяти четвірку фіолета. Ой, не фіолет, синіх.
Цієї дівчини дуже багато здоров'я. Прям дуже багато. Воно дуже жирне. Попробувати фіолетами добити. Комбо. Сині втрачаються, правда, в деякій мірі, але можна попробувати отак добити. Добре. Так, ну, головну ударницю ми винесли. Тепер треба щось робити з рештою. Мабуть, мабуть, тоді візьмемо фіолетових для того, щоб підлікуватися. Кітті, зніма каку? Ні. Тоді лікуємося. Блін, там цей Кедман скоро буде ходити. Щось я за це пізно подивилася. Хай зробимо так. Нічого цікавого не приїхало. Зараз буде ходити Кітті. Кітті, Кітті. У мене нема... А, ні, є синій пустоту. Так, зараз в мене втрачаються фіолетові. Якщо я зроблю так, як я думаю. Що можу сказати? Навіть з ударниками, мабуть, краще це все відбувається, ніж як з лікарями на швидкому полі. Тому що лікарі, як почнуть лікувати, це такий треш буде. Скільки в тебе? Ну, мабуть, я його не вб'ю. Так, сліпо, е, відображення — це мітка. Один хід. Один хід. Багатенько. Ну, тоді нехай приберемо того міньйона. Це у нас на Сабіну не можна покладати ще ефекти. Ну, нехай вже вибачає. Так. Хоч міньйона прибрали, але бачу, мені тут треба щось, щось треба міняти, щось треба ворушитись. У мене немає тут, в принципі, поки що шансів ніяких.
Вони зовсім стоять не погризані, в мене пасивна команда. Зараз цей знову б'є, мені можуть Сабіну прибити. Угу. А цей, мабуть, Сабіну доб'є. Так, Сабіна мінус. І це фігово. Я тепер не можу зняти це відображення з них, це точно. Ну, швидше за все, що приїхали. Дуже ще поле фігове. Таке ні синіх, ні фіолетових. Але є зелені. Зелені треба. Зараз в мене Сонька від'їде. Ну, в принципі, все. От така ніби пасивна команда, але на швидкому полі. Дуже зіграло воно проти мене. Це ти міньйон гадость така лупить, як знатно. Ну, рубрика хоч не нуль. <laughs> Хоч так. Ну, в принципі, і все. Навіть на мультяху травління поклалося. Обідно. Час почали рахувати. Ех. Треба, треба було краще би брати, мабуть, якихось більш ударників на такий момент. Так, ну доб'є вже. Так, все є тут. А тут маємо поразку. Давайте далі, хто там у нас? Знову ця дівчина, знову цей мегаміньйон. Ця в костюмі не дає каку накласти. Зніма. Угу. Мабуть, ми тоді, мабуть, ми тоді, не знаю, чи правильно, чи неправильно, нехай фіолетові швидше за все лишаються. Попробуємо тоді сходити так. Хоча можна було би когось взяти іншого, ну, нехай попробуємо.
Трійка фіолета. Шанс отримати червоні десь трошки є, але він не дуже великий. Треба було більше ще взяти цих фіолетових. Так, багато приїхало червоних. Але проблема в іншому, вона то зарядиться, тому що в мене немає взяти де нейтрально червоних. Сліпоти не наклала, це дуже дивно. Червоних, цих з фіолетових взяти нейтрально я можу лише дуже, через дуже багато ходів. Попробуємо. Отразіть. Погано. Давайте хоча б центральну вб'ємо. І в мене буде в пустоту. Ну, далі червоні закінчились. Так, ти по всім б'єш? Так, по всім. Ну, нехай добре знімемо. Включимо якесь лікування. Ех, ех. Ну так, щось десь трошки ніби як і є. За червоними це так хід. І тепер сподіватися, що ем, ну, все одно зарядиться. Зараз, блін, так хочеться зробити так нейтрально, може там червоні складуться. Угу. Сподіваюся, все-таки доведеться мені робити аж отак. Зараз буде знову цей міньйон, який, я так розумію, мене дуже гарно починає дратувати в цьому турнірі. У мене Джинаїд, он уже мінус. І другий Джинаїд мінус. А де відродження? Де що? Ні, нема, цього сьогодні не буде. О, починаю підгорати.
Просто жах. Просто жах в мене оце його. <laughs> Він мене, можна сказати, один виніс. Що в попередньому бої, що в цьому бої. Просто один чудік. Він мене своїми цими паразитами, ну, міньйонами, мега-міньйонами він мене просто виніс. Мене аж підгорає. <laughs> Так, як погано, що я його собі не зловила на основі. Цей каку прибираємо. Він знову в голді. Дуже пасивна команда, але з нею може бути зараз дуже проблемно. Ох, і турнір буде. <laughs> Я так бачу, я дуже чудово рухаюся в сторону викупа. Без цього в мене ніяк не вийде. Але, але підгоратиме в мене тут знатно. Угу. Пані, що з тобою робити? Задиспелити я отого не можу, що в неї стоїть. Ну, в тому плані, що я на неї не можу поставити заборону. Так, добре, їй вистачило, хоч так. Та червоні я можу мати, але треба заряджати Рігарда, а так не хочеться. А так не хочеться. Може, отого прибити? Чудіка, що він мені не ставив тут оцю свою камнешкіру. Так, а цьому, мабуть, не вистачить. Ні, цьому не вистачило. Зараз це ще відлікує. М-м, більш червоних немає. Так, ну, ще не так погано, як могло би бути. Мабуть, цього ми приб'ємо, щоб він мені ще раз не активував свою контру. Ну, і візьмемо Сабіну, потім це задиспелимо, а потім вже будемо бити цим коляном. А то раптом в нього пробиття не спрацює, та й взагалі буде боляче. Не добили. Зараз відлікує.
У мене тут Рігард просто так в цьому бої. Зовсім з нього нема ніякої користі. Ну, з однієї сторони, це, звичайно, дуже добре. Поставимо йому заборону, щоб він не... Ой, трохи не так червоні склала, ну вже як буде. Що він не поставив лікування хоч на себе. Пане, ви зараз знову будете лікуватися. Сабіна, на жаль, не зможе, наприклад, заблокувати його ці баф-атаки. То не так і важливо, але все одно. А ну. Скільки? <laughs> сорок п'ять. Зараз відродиться, по-любому. Ні, дивно. Він, він же мультяшний теж повинен відроджуватись, так? Так, ну що, сьогодні маємо два розбива. Сьогодні турнір трохи в мене заливний вийшов, але, але треба буде щось думати з, з тим гобліном, що з ним робити, як його по-іншому пробивати, хто знає, не знаю. Ну, він мене дуже дратує. <laughs> Так, маємо топ один, чотиритисячне місце, мене скинуть, буде топ п'ять, але оборона поки що тримала. Так, ну, будемо дивитися, як буде далі турнір проходити. Все, всім дала камня, всім пока-пока.